І група заколотників серед високих посадовців Радянського Союзу вирішила усунути, образно кажучи, президента СССР Михайла Горбачова і взяти владу в свої руки для того, щоб змінити курс, державну політику в Радянському Союзі.
Так про події напередодні змови каже історик Роман Офіцинський. 19 серпня 1991 року депутати міськради виступили проти спроби державного перевороту в СРСР. Серед них й Петро Трачук та Олена Гулей. Розповідають, депутати скликали позачергову сесію. Тоді у раді працювали 124 обранці. 19 серпня присутніми були 67.
Чоловік мені каже: "Ти знаєш, ви могли забрати, каже, і може ніколи не повертати вас, не повернути вас". Страшно було, чесно говоря. Кабінети закривали КГБ, де в міськраді.
Щоб ти мені не ходив на сесію. Тобто керівництво не пускало навіть на сесію. Але якось насмілилися люди, хотіли змінити все.
Петро Трачук каже, попри погрози з боку КДБ, вирішили висловити свою позицію. Депутати підготували звернення до Верховної Ради Української РСР та громадян Ужгорода, де засудили дії Держкомітету з надзвичайного стану Радянського Союзу.
ГКЧП почалося, ми подивилися, що тепер, якщо не тепер, то коли ми можемо змінити нашу Україну? І тому Ужгород вирішив, що нам пора.
За словами Олени Гулей, депутати-однодумці прагнули змін уже в незалежній Україні.
Однозначно, що ми були вільні, да. Щоб ми були, ну, не СССР, як то було, а Україна, тому що ми все своє маємо.
21 серпня 1991 року втілити державний переворот в СРСР не вийшло, а через декілька днів, 24 серпня, ухвалили акт проголошення незалежності України.
Пишаюся тим і дійсно, що думаю, що були шаги правильні тоді, і що це було все правильно зроблено, але, на жаль, багато втрачено за ці роки.
Може було ліпше щось і зробити за ці 30 років, зробити так, щоб запам'яталося щось хороше. Ну, маю на увазі, щоб було для людей, для дітей, для пенсіонерів.
Справді заслуговують на повагу, бо це є акт громадянської мужності. В драматичних скрутних обставинах не боялися. Бо тоталітаризм – це страх.
Олександр Курта, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.